Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Дякую всім, хто дивиться цей канал. Дякую також за ваші лайки та коментарі. Сьогодні поговоримо про долю українських біженців в Німеччині. 2024 рік закінчується. Ми чекаємо новий рік, нових змін. Але ви знаєте, що в Німеччині не все, так скажемо, добре. Є зміна зараз влади, політичної влади, і це, звичайно, все буде впливати на українців. Отже, сьогодні поговоримо, чому українцям у ФРН краще поквапитись із працевлаштуванням, особливо для тих, хто хотів би залишитись в країні. Це пов'язано з економікою, з виборами та подіями у Сирії. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. Підтримуйте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую. По-перше, давайте скажемо про те, що в економіці Німеччини, в суспільних настроях останніми тижнями відбуваються швидкі зрушення, які в 2025 році можуть побічно і навіть прямо позначитись на українських біженцях, які зараз перебувають в Німеччині. Тобто їм варто налаштуватись на нову незвичну для них ситуацію в наступному році та враховувати ймовірні зміни при плануванні свого подальшого життя. Особливо, якщо вони збираються залишитись у ФРН на тривалий термін. Підсумуємо, так скажемо, 2022, 2023, 2024 рік і спрогнозуємо якісь певні кроки в наступному році. Насамперед слід звернути увагу, по-перше, на новий тренд на німецькому ринку праці, вважаю, де зараз проблема дефіциту кадрів, схоже, дещо втрачає недавню простоту через оголошені великими компаніями, друзі, масові зараз звільнення. По-друге, на майбутні дострокові парламентські вибори 23 лютого також, вважаю, слід звернути увагу, після яких українців можуть позбавити допомоги Бюргергельд. Також на долю українських біженців в Німеччині, вважаю, буде впливати ситуація, яка зараз відбувається в Сирії. Вірніше, на дискусію про повернення на батьківщину сирійських біженців, що розгорілась, ви знаєте, у ФРН після несподіваного повалення диктаторського режиму Башара Асада. Хочу сказати, що робота для українців це вже не пріоритетна тема, тобто вона вже не обговорюється. Зараз всі зараз в Німеччині готуються до нових парламентських виборів. Щодо німецького ринку праці, то до осені 2024 року ключовою проблемою вважався дефіцит трудових ресурсів. Тож давайте згадаємо 2022-2023 рік. Прийом та інтеграція в Німеччині українських біженців проходили на тлі постійного потоку заяв, наприклад, бізнесу та публікацій у ЗМІ про хронічний брак кадрів у найрізноманітніших галузях та сферах, насамперед фахівців та кваліфікованих працівників. Ви це добре знаєте.
Тому були великі надії на досить швидке заповнення хоча б частини вакансій українськими біженцями, тим паче, що понад половина біженців в Німеччині в працездатному віці мають вищу освіту. Ось чому в Німеччині, на відміну від інших країн ЄС, не стали підштовхувати українців до якнайшвидшого працевлаштування на будь-яку навіть некваліфіковану роботу, а зробили ставку спочатку, ви знаєте, на багатомісячні мовні курси. Тобто ідея полягала в тому, що у випускників цих курсів буде більше шансів одразу влаштуватись за фахом. Однак до осені 2023 року стало зрозуміло, що ця концепція не дала бажаного результату, і уряд Німеччини змінив курс. Настав час йти працювати. Про це, якщо ви пам'ятаєте, проголосив тоді міністр праці Губертус Гайль у Федеральному агентстві з праці. Також створили нову посаду спецпредставника уряду ФРН з інтеграції біженців на ринку праці. Що було далі? В результаті фактично весь 2024 рік, ви пам'ятаєте цю програму Job Turbo, пройшов під гаслом наполегливішого підштовхування українців до якнайшвидшого влаштування на роботу. Тобто знайти роботу для українців – це було таке основне гасло 2024 року. Українцям казали про активний пошук відповідних вакансій, і це був новий підхід. Частково, до речі, можна сказати, що він дав очікуваний ефект, тобто якийсь відсоток працевлаштованих почав зростати, але ви знаєте, що дуже маленький відсоток, тобто ця програма Job Turbo не принесла бажаних результатів. Давайте скажемо ще про те, що є зараз також не новий тренд серед мешканців вже Німеччини, тобто серед платників податків, і він, до речі, почав зростати зараз. Це кількість саме тих, хто з економічних міркувань сумнівається взагалі в доцільності прийому біженців. Дедалі менше компаній також збільшують персонал, натомість зростає зараз частка підприємств в Німеччині, які скорочують робочі місця. Тому, звичайно, на українських біженців, ми можемо сказати, в наступному році чекає незвична, так скажемо, ситуація, що готовність німецьких фірм наймати нових співробітників, тим більше не дуже добре або навіть погано, які володіють німецькою мовою, може виявитися суттєво нижчою, ніж була в попередні 2 роки, особливо якщо йтиметься про робочі місця, що передбачають високий чи навіть середній рівень кваліфікації. Тобто ми всі розуміємо, що є майже мільйон сирійських біженців, які отримують фінансову допомогу, є 1 300 000 українських біженців, які також отримують фінансову допомогу, допомогу з житлом, допомогу з мовними курсами. І, звичайно, це все гроші платників податків, і вони очікують на результат. Щодо політичної ситуації, то блок ХДС-ХСС, що твердо, до речі, стоїть на боці зараз України в її боротьбі проти нападу Росії, в той же час дуже рішуче виступає проти надання українським біженцям допомоги Bürgergeld. І про це, до речі, неодноразово заявляли провідні політики консерваторів. Тому, як наслідки, українські біженці, які не працюють, в наступному році цілком можуть опинитись в незвичній для себе ситуації одержувачів іншої соціальної допомоги з меншими фінансовими можливостями. До того ж, слід виходити з того, що після вступу Дональда Трампа на посаду президента Сполучених Штатів, ви знаєте, 20 січня наступного року на міжнародній арені різко активізуються зусилля, спрямовані на встановлення миру в Україні чи припинення вогню в Україні. Наскільки вони будуть успішними і коли приведуть до конкретних результатів, звичайно, нам важко сказати. Проте прецедент із сирійськими біженцями, друзі, змушує припустити, що коли війна в Україні закінчиться, то в Німеччині з великою ймовірністю, хочу підкреслити, з великою ймовірністю відразу почнуть обговорювати умови та перспективи повернення українців на батьківщину. До речі, ви знаєте, що нещодавно про це також заявляв прем'єр-міністр України Шмигаль, про те, що він домовився з урядом Німеччини про повернення українців. Тим більше давайте звернемо увагу на те, що хід дискусії про сирійців зараз, яких в Німеччині менше, але теж немало, їх 900 тисяч, зараз обговорюється від'їзд в найближчому майбутньому саме одержувачів допомоги, а не тих, хто вже працює з них в Німеччині, сплачує тут податки та внески до соціальних фондів, включаючи пенсійний. Тобто їм політики демократичного центру і широка громадськість ФРН недвозначно сигналізують, що вони, звісно, можуть залишитись, і це всіляко вітатиметься. З всього сказаного, друзі, як висновки, неважко зробити наступний логічний висновок. По-перше, тим українським біженцям в Німеччині, які хотіли б залишитись у ФРН на тривалий термін, слід поквапитись з працевлаштуванням. Причому відразу з цілої низки причин через, по-перше, макроекономічні умови зараз для пошуку роботи, що продовжують погіршуватись. Наступне – це через позбавлення наступного року допомоги Bürgergeld. Ну і, звичайно, наступне, на це все буде впливати саме ситуація в Україні. Як тільки буде мир в Україні, коли закінчиться війна, коли буде перемир'я, напевно, швидко постане питання про повернення біженців на батьківщину у відносно стислий термін. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих новин з Європи та світу. До зустрічі!